Він з перших днів дзвонив мені, каже: мам, я это, як же ж, ви, ви тут, ми там.
В ніч з двадцятого на двадцять перше вересня двадцять другого року. Все, взагалі все там пішло не по плану.
Я просто не представляю, що це було.
Мій син Євгеній народився другого жовтня дев'яносто п'ятого року в Селещині. Навчався у Селещинській середній школі.
Я тоді не могла уявити, да, що в, в, в скорості, чи в скорості, чи в тому буде, буде виросте з нього от, от така, якби, от такий громадянин.
Він е, любив техніку, любив спорт. Після того, як подивився фільм «Кадети», захотів вже е, бути військовим. І ми поїхали після сьомого класу у місто Боярку, у Київську область, поступати у військовий ліцей. Ну, там його відрахували із-за того, що він не пройшов медицинську комісію, оприділили в нього прикус.
Потім, коли він трошки підріс, знов він, знов він почав говорити про, про військову справу. Так, хочу бути там, ну, не, не кадетом, да, а от хочу я поступити в воєнне училище.
Поступив у університет польський, а потім із Польщі він уїхав у французький легіон.
Каже, ну поїду попробуєш, тому що хто знає, там же як е, роздивляєшся, як там, яка там фізподготовка должна бути, які там е, витримка должна бути, як, в яких вони місіях участвують.
Спочатку йому було там дуже важко. Перший рік там взагалі був надзвичайно для нього важкий. І коли я бачу, через що він пройшов, і розуміючи, що ну, тут в Україні в нього перспективи, ну не те, що немає, ну, йому, він жив в армії, йому це подобалось, у них там якісь виїзди, навчання, там він приходить, він показує на камеру, в нього ноги просто, ну там живого місця на тих ногах немає, там троє суток вони не спали, але він так про це все розповідає, там, там китайця доніс, там то зробив, там то, і в нього, ну, в нього взагалі ніколи не було цієї втоми.
Вони без зв'язі, їх поміщають в такі умови, це так, в воді вони там без хліба, без, без сну, без, якщо ти витримаєш це все, от як Женя розповідав, так, оце вони два дні без їди. І дають там їм от якийсь там от кусок хліба, да, от порізаний там. Як реагують тут, як, як ви будете розділяти між там, скільки там чоловік, як ви будете розділяти цей хліб, як ви його будете їсти, як ви там, як ви це.
Далі йому пропонують роботу охоронцем в Сан-Тропе, і він на неї погоджується. На Новий рік я приїхала до нього і Ми планували зустріти Новий рік, і я поїду обратно, але так як то місяць ми разом, і в лютому місяці я повертаюся в Україну. Женя чекає закінчення роботи, вона в нього повинна була закінчитись в кінці березня. Ну і він також должен був приїх-, повинен був приїхати в Україну, і ми тут уже повинні були, ну, там, готуватися до народження разом і доробляти ремонт у квартирі. І коли я приїхала в Україну, то, то пару тижнів і почалась війна.
Він з перших днів дзвонив мені, каже: мам, я это, як же ж, ви, ви тут, ми там. Я їду, я їду. Кажу: Женя, ти, ти ж не, не ти представляєш, що тут робиться. Тут же ж, воно ж непонятно, всі тікають.
Діло в тому, що дуже його багато друзів пішли. І, і воно ж, розумієте, це, це ж не тільки він один. Масово хлопці ж, легіонери верталися ж із легіона і йшли на захист батьківщини. Плюс його друзі по технікуму, плюс друзі по школі. Вони, кой-хто був на війні з чотирнадцятого року.
За день чи за два до цього, до Женіного приїзду, я була в лікарні на огляді, і я, ми тоді стелефонували з Женіною сестрою і її чоловіком, вони тоді були в Полтаві, там я запро-, на, на каву ми вийшли, зустрілися. Я ж кажу, я відчуваю, кажу, що ну, приїде Женя. А Вадим каже, Карін, ні, він не приїде, я ось з ним тільки вчора розмовляю, я йому нагадав, що ну ти що, не вздумай, в тебе там то-то, то-то, то-то. Ніхто тоді на той час навіть із нас не працював, тому що ну, у всіх робота ну, стояла. Каже, він не приїде. Я кажу, приїде. Ні, не приїде. Кажу, приїде. І просто, ну, я що така, я ж все чу, ну, відчуваю і думаю, це в мене гормони, навірно, це в мене гормони, все, він не приїде, там, питаю себе заспокоїти. А просто в якийсь момент мене аж так трусить починає, я йому дзвоню, там, що ти робиш? Та зараз йду на роботу. Я кажу, включи відео. Ні, не включу. Я кажу, Жень, включи відео. Він включає, я ж бачу, що там наші українські магазини, і все. Я так плакала. Я, ну, я, на... ну, я тоді, мабуть, відчула, що це все. І в мене така істерика була, що в якийсь момент я зрозуміла, що я не відчуваю дитину.
Коли він явився сюди, то, то його зразу ж, зразу його поставили інструктором, щоб він інструктував цих хлопців, які там були в тих бригадах. Тому що коли він приїхав сюди, він же, він же в добровольні бригади приїхав. В перві дні це вже було, от він участвував в зачистці Київської області, коли пішло освобождення, це ж вони по всіх там домах, по всіх отих, і це ж з кулеметом там туди-сюди по, по вулицях.
Та, ну, кілька разів він приїжджав сюди додому. Він же служив у Сили спеціальних операцій.
І оце ж як на Зміїному е, закидали этот флаг перший портативний. Женя лічно болванку закидав.
Але про це він вже вам потім розповідав, так?
Вже він, він уже не розповів, це вже потім розповідали ті, хто участвували в цьому, хто знав і хто, хто що робив.
Малі йому дав такий позивний Залізняк Іван. Ну, коли він прийшов туди, в нього спросили, який в тебе позивний в легіоні був. Він сказав, що в нас в легіоні позивних не було. Де ти проходив місію? В Малі він проходив місію і ну, хай буде Малі. Так йому і далося.
Як дзвонила йому мама, вона, він каже, мам, не дзвони мені, я буду сама, бо якщо то дзвонити, ти мені не дзвони сама. От як бачу, що він там вже він в сіті, я все, я спокійна. Як ніяка мати не хоче, щоб її дитина йшла на війну. Як би це не було прискорбно чути з моїх вуст, але це для мати. Для, для, для громадянина, да, я піддержую його. А як для матері, а яка ж мати захоче, щоб її дитина йшла на війну? Ніяка мати не хоче, щоб її дитина загинула на війні, щоб вона участвувала в війні. Ми ж, ми ж рожаємо дітей своїх синів не для війни, а для життя. Ця війна буде два-три місяці з часу, а я ж тут на мене ж, мене ж навики, я ж тут знаю, я все, все. Він же ж повністю амуніцію свою закупив, повністю приїхав з усім, з усім бронежилетом, з усім, з усіма тими етіми своїми які, як, облаштунками, які тільки треба для воєнного.
Остання завдача була в ніч з двадцятого на двадцять перше вересня двадцять другого року. Все, взагалі все там пішло не по плану, там і вода, вони там повинні були зайти на ту територію, піднялась вода, вони не змогли вийти в тому місці, де потрібно було. Один із людей наступив на міну і, виходить, загинуло троє людей. Той, хто наступив на міну, регбіст Максим і Женя.
Я, я ж наблюдаю, якщо є він в сіті, значить все добре. двадцять першого числа бачу, немає в сіті його. Дзвоню до, до Софії, до дочки, кажу, Софійка, Женя не, не, не дзвонив, не виходив, я то кажу, щось уже його, з, з, по-моєму, з часу останнє було в час ночі, ну, якби з двадцятого на двадцять перше. Вона каже, ну, мам, ну ти ж знаєш, де, де він, він же ж моті не виходите. Ну, хорошо. На той момент, як я дзвонила до неї, вона вже знала, що, що він загинув. Їй позвонили побратими. Але мені ще сутки не говорили про це. Потім Софійка дзвонить, каже, мам, ми приїдемо додому. І тут приїжджають вони всі.
І об'являю, що Женечка загинув мій. Я просто не представляю, що це було.
Мені телефонує Женіна сестра обідом. Каже, ти вдома? Кажу, так. Зможеш через півгодини вийти во двор? Кажу, та ні, ну, я ж Мирона вдома самого не залишу. Вона, добре, я піднімусь. І коли дзвонить в двері, я йду відкривати двері, я її бачу, то я все розумію. Ну, я навіть не, ну, в неї нічого не питаю, я кажу, ну, де? А вона сидить, плаче, я кажу, спускайся. Я ж думаю, я, ну, цей момент, поки я спускалася з четвертого на перший, це як декілька років життя. Ну, я була впевнена, що просто в нього якесь дуже важке поранення, що там він без ноги, без руки, без, без двох ног. Я отак іду, думаю, ну без двох ног аби живий. Даже навіть хай без руки, без ног буде, він справиться, він виживе, він іще там буде всім мотивувати всіх таких же, як і він. Ну, взагалі за це не хвилювалась, тому що Женя – це життя. І там стоять всі побратими і кажуть, що Женя загинув. Я до останнього не вірила, поки я не побачила взагалі окремо в стороні стояв Андрій, і просто він стоїть і плаче. Коли я побачила його сльози, я зрозуміла, що, що Жені немає.
Яким <laughs> я, я його не пам'ятаю, я знаю, я його, він, він ще в мене не, не в пам'яті, він у мене зараз як наяву і живий, який, який невгамовний, непосидючий, прикольний, завжди веселий, завжди, навіть якщо якісь, навіть якщо якісь є негаразди, він каже: мам, ну а що ж тепер? Ну що я розстраюватися? Ну так случилось, ну так случилось. Ну а що ж тепер? Будемо так якось виходимо з тієї ситуації, чи з цієї, чи з цієї, чи з цієї. Це людина на повному позитиві була.
Мрія була закінчити ремонт в квартирі, мрія була жити там з дитиною, мрія була забрати туди його Сема, собаку. Це, ну, от, банальна мрія була просто жити, просто жити. Жити тим життям, про яке, ну, от ми мріяли. Чесно, я скажу, що зараз важче, ніж тоді. Бо ти ж тоді думав, що це просто якийсь злий жарт, і що ось ось він прийде і скаже, пожартували. Знаєте, скільки раз ти так ідеш по вулиці? Ну там ж бувають різні випуски, в полон, да, там взяли, там чи ще щось, так потрібно було. Ти йдеш по вулиці, там Я уявляю, що ось-ось там він вийде і скаже, ну, що, що там, якусь свою шутку зашути і скаже, ну так треба було. От просто і ти постійно уявляєш цей момент, якби, ну, як, якби він відбувся. По сьогоднішній день я його чекаю. От я знаю, що просто, ну, я, я звикла його чекати. І, ну, просто от скоро він прийде, просто трошки довше в нас, ну, на цей раз розлучення.